Путін в черговий раз обманув росіян. Поки по РосТВ пропагандисти кричали, який голова П В К «Вагнер» Пригожин зрадник, фірми лисого бойовика заключали мільйонні держконтракти. Опозиційне російське видання «Агентство» провело розслідування, під час якого перевірили держконтракти сімнадцяти компаній і виявили, компанії Пригожина через місяць після невдалого бунту заключили держконтракти на, увага, не менш чим два мільярда рублів. Не втратили фірми і великі замовлення на обіди для школярів в містах Підмосков'я. Серед замовників також дитячий санаторій «Артек», лікарні в Москві і області та інші. Але саме цікаве, видання вважає, що заключення держконтрактів можуть свідчити, що кремлівська влада зберегла схему неявного фінансування операцій П В К «Вагнер» у Африці. Із цього випливає цікава історія. Невже це все гра Путіна і Пригожина? І тоді рейд вагнерівців у Білорусі може бути спланованою операцією. Тобто оці погрози піти на Польщу. Там, до речі, також розгортаються не менш цікаві події. Вагнерівці тепер йдуть не лише до рубежів Польщі, а й Литви.
Некоторые рассказывают здесь складывается здоровье.
Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що бойовики посіли позиції в районі Гродно. І така ситуація, згідно слів Науседи, є дуже зручною для організації провокацій як на польсько-білоруському, так і на литовсько-білоруському кордонах.
Фикации подготовки Вагнера точно сомневаться не приходится. Занятия построены только
Також президент Литви вважає, що цілком ймовірно, що кількість вагнерівців може зрости до десяти тисяч. Кордони Литви вже посилені. А ви як думаєте, це гра Путіна і Пригожина, чи все ж лисий бойовик грається на власний розсуд? Пишіть свої думки в коментарях, а ще не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво!